Неправильні дієслова в англійській. Іноді здається, що це просто якийсь хаос, правда? Але знаєте що? Насправді в цьому хаосі є своя логіка, свої приховані патерни. І сьогодні ми розкриємо один із таких секретів. Ну от справді, чому не можна просто додати закінчення «ed» до всіх дієслів і не морочити собі голову? Звідки взялися ці дивні bought чи thought? Відповідь насправді значно цікавіша, ніж можна було б подумати. Вся справа в тому, що ці дієслова не випадкові. Вони, знаєте, ніби об'єднані в таємні групи, часто за звучанням. Це як такий собі секретний код. І от сьогодні ми спробуємо підібрати ключик до одного з таких кодів. Отже, наша загадка. Ми сфокусуємось на одній дуже конкретній групі дієслів, щоб побачити логіку там, де на перший погляд її геть немає. І ось вона, наша головна підказка. Так-так, весь секрет у звуці. Існує ціла родина дієслів, які в минулому часі мають однакове звучання, і воно часто передається через закінчення «ought». Ну що ж, давайте познайомимося з кожним членом цієї родини ближче. Побачимо, як цей шаблон працює на практиці. Почнемо з чогось дуже-дуже знайомого. Перше наше дієслово – це to buy, тобто купувати. Ну, максимально проста щоденна дія. А тепер дивимось на його форми. У минулому часі buy раптово стає bought. Зверніть увагу на написання OUGHT, але найголовніше – це звук bought. Просто запам'ятайте його. Рухаємось далі. Наступний приклад – to bring, тобто приносити. Ну от, як кур'єр приносить пакунок. Як думаєте, що з ним відбувається в минулому часі? А ось так, дуже схоже. Bring перетворюється на brought. Написання майже таке ж, як у bought. І, найважливіше, звук той самий – brought. Уже починає щось вимальовуватися, еге ж? Добре, а тепер відійдемо від фізичних дій і трохи попрацюємо головою. To think – думати. І так, це дієслово теж із нашої групи.
І справді, в минулому часі thought. Знову це знайоме написання OUGHT і, звісно, той самий звук thought. Третій збіг.
А от зараз буде цікавий момент. Дієслово to catch – ловити. От як цей пес ловить м'яча. Як думаєте, воно вписується в наш шаблон? І ось тут, увага, ключовий момент. Подивіться на написання AUGH. Літера інша, так? А тепер послухайте. Caught.
Caught. Звук абсолютно той самий, що й у bought і thought. Ось у чому фокус. Саме звук їх об'єднує.
І щоб закріпити наш останній приклад на сьогодні – to teach – навчати. І тут працює та сама логіка.
Так само, як і в catch, пишемо через AUGHT, але минула форма taught вимовляється з тим самим характерним звуком taught. Це остаточно доводить: звук тут важливіший за правопис.
Гаразд, ми розібрали 5 дієслів по одному, а тепер давайте подивимося, яку картину вони утворюють усі разом.
Ось вона, наша родина дієслів bought, brought, thought, caught, taught. Попри те, що пишуться вони трохи по-різному, їх усіх об'єднує один єдиний звук у минулому часі. Ось він, той самий секретний шаблон, який ми шукали.
Знати про шаблон – це, звісно, чудово, але найкращий спосіб його запам'ятати – це побачити, як він працює в житті. Давайте подивимося на ці слова в реченнях.
Отже, як це виглядає на практиці? The customer bought vegetables. The courier brought the parcel. The student thought hard. The dog caught the ball. І the teacher taught the class. Тепер усе стає на свої місця, правда ж?
Отже, ми з вами розкрили один секрет. Але повірте, англійська мова сповнена таких от прихованих закономірностей. І коли знаєш один такий шаблон, стає набагато легше помічати й інші. Цікаво, які ще мовні таємниці чекають, щоб їх розгадали.